Війна впливає не лише на стан людей, а й на поведінку та самопочуття домашніх улюбленців. Звуки повітряних тривог, зміна оточення, велика кількість людей навколо можуть призводити до стресу у тварини.
Треба сказати, що особливо кішки, вони дуже емпатичні. Емпатія – це здатність на себе перебирати емоції свого господаря.
Тварини стресують більше, якщо беруть приклад з поведінки господаря. Тож, аби допомогти домашньому улюбленцю легше пережити стресові ситуації, треба зрозуміти її темперамент та звички.
Якщо ви зможете взяти себе в руки, навіть якщо для цього антистресові препарати треба застосувати, то це для вашого котика, вашої кішечки, в меншій степені залежності собачки буде тільки плюс. І це на першому місці.
У господаря завжди на поготові повинні бути переноска та все, що на якийсь період може знадобитися для тваринок. Тож у тривожну валізку для тварин слід покласти
Засіб, яким можна зігріти улюблену іграшку. Все рівно у кожного котика, у кожної собачки є улюблена іграшка, і вона повинна бути. Потім к улюбленій іграшці треба улюблені ласощі. Це спеціальні комерційні штучки, ну, якісь сушені тваринного походження, від яких вони, так скажемо, отримують дуже велике задоволення.
У першу чергу слід розуміти, що тварини не мають уявлення про те, що відбувається, а сирени лякають їх ще більше, ніж людей. Після сигналу тривоги потрібно завести тварину у захищене приміщення і перебувати поруч. У цьому місці повинен бути запас води і їжі як для членів сім'ї, так і для тварини. Бережіть себе та своїх улюбленців.